Бажаю здоров'я! Прошу усіх глядачів по можливості залишати коментарі та вподобайки, тобто лайки. Це допоможе просуванню відео на YouTube. Головне, що таким способом ви будете допомагати україномовному відео і взагалі україномовному YouTube розвиватися. Дякую та приємного перегляду. Тема відео: Криза Римської Республіки в першому столітті до нашої ери. Частина перша. Диктатура Луція Корнелія Сули. Як було сказано у минулому відео, у сто сьомому році до нашої ери у Римі став дуже популярним командуючий діючої армії Гай Марій. Він зміцнив армію і не лише зумів перемогти Югурту, а й відбив наступ германських племен, які наприкінці другого століття до нашої ери вторглися у північну Італію. Гай Марій став зірцем для народу, що одна людина, досвідчений полководець або один політичний діяч, який зацікавлений у успіху його держави та народу, може змінити ситуацію на краще. Гай Марій був прихильником популярів і підтримував плани колонізації, розроблені ними. Він запропонував прийняти закон про нагородження воїнів, що відслужили у війську, земельними наділами у провінціях, але знать відкинула цю пропозицію. Помітивши напруженість у суспільстві, сенатор Лівій Друз молодший запропонував план примирення всіх верств суспільства, але його законопроекти були провалені в Сенаті, а самого Друза вбито. Його смерть викликала обурення італіків, яким він обіцяв громадянство. Вони підняли повстання, що невдовзі переросло у так звану союзницьку війну, яка тривала з дев'яностого по вісімдесят восьмий рік до нашої ери. Центром повстання стало місто Корфіній, перейменоване на Італію. Італіки обрали своїх консулів і свій сенат. Їхня армія була більшою за римську. Спочатку успіх був на їхньому боці. Тоді Рим вдався до хитрощів. Було надано громадянство тим італійським общинам, які не виступили проти римлян. А згодом прийнято закон, за яким кожний італік міг подати заяву представнику римської влади і отримати громадянство в індивідуальному порядку. Такі дії розкололи ряди повстанців, і центри союзників були захоплені. Наслідки союзницької війни були такими. Хоча римляни і перемогли, але фактично італіки досягли своєї мети, і кількість римських громадян зросла майже вдвічі. Рим перестав бути містом-державою.
У цей час, скориставшись послабленням Римської держави, цар Понтійського царства Мітрідат шостий Євпатор вторгся у римську провінцію Азію. Це царство було розташоване на півострові Мала Азія. Понт тримав під своїм контролем Боспорське царство, Колхіду, мав союзницькі зв'язки з Вірменією. Війна отримала назву Першої Мітрідатової. Вона тривала з вісімдесят дев'ятого по вісімдесят п'ятий роки до нашої ери. За наказом понтійського царя було вбито всіх римських громадян, які перебували на той час в Азії, приблизно вісімдесят тисяч чоловік. Рим змушений був організувати відсіч. Командуючим армією було обрано Корнелія Сулу. Сучасники, тобто люди, які жили у той час з Сулою, характеризували його як людину дуже суперечливу. Жорстокість поєднувалася у ньому з іронією і гумором. Коли бездарний поет написав йому віршовану посвяту, Сула наказав видати автору велику суму грошей з умовою, що той більше ніколи не писатиме вірші. Такий стан римського суспільства, як вершники, мали свої комерційні інтереси в Азії, вважали за краще призначити командуючим лідера популярів Марія. Народні збори затвердили рішення про усунення Сули від командування. Тоді Сула втік до армії, яка вже була готова до походу. Він набрав офіцерів і солдатів і виступив у похід проти Мітрідата. Скориставшись цією ситуацією, Гай Марій та популяри знову захопили владу, перебили прихильників Сули та встановили свої порядки. Тим часом Сула успішно воював проти Мітрідата. Занепокоєні зростанням авторитету Сули, популяри зібрали армію, якій було наказано арештувати його. Але солдати вбили командуючого та обрали своїм командиром Гая Фамбрія. Замість Греції, де діяв Сула, армія під командуванням Фамбрія висадилася у Малій Азії та почала бойові дії проти Мітрідата. Таким чином, дві римські армії, не погоджуючи своїх дій, воювали з одним противником. У вісімдесят п'ятому році до нашої ери біля міста Орхомен у Беотії відбулася вирішальна битва. Римляни навіть почали тікати. Становище врятував Сула, який вирвав прапор з рук боягуза прапороносця і повів солдатів за собою. Мітрідат здався. Незабаром для двобою зустрілися і дві римські армії, але битва не відбулася. Армія Фамбрія перейшла на бік Сули. У розпачі Фамбрій наклав на себе руки. Після перемоги Сула повернувся до Італії. Йому на допомогу прийшли загони Гнея Помпея та Марка Ліцінія Краса. Проти них виступила армія популярів. першого листопада вісімдесят другого року до нашої ери біля Колінських воріт Рима відбулася битва між двома римськими арміями.
Сула переміг і став володарем Риму. Самого Сулу проголосили диктатором без обмеження строку. Раніше диктатор організовував боротьбу проти зовнішнього ворога. Тепер Сула винищував своїх ворогів всередині республіки. Знищуючи противників, Сула відібраним у них майном і грошима нагороджував своїх прихильників і солдатів. Убивши велику кількість громадян, він надав римське громадянство десятьом тисячам рабів, які допомагали диктатору. Як прихильник знаті, Сула скасував закони, видані популярами, посилив роль сенату. У народних зборів було забрано судові справи і передано сенату. Було обмежено права народних трибунів. Але у сімдесят дев'ятому році до нашої ери з невідомих причин Сула склав із себе повноваження, а через рік кривавий диктатор раптово помер.
Перед початком бою Спартаку підвели коня, але він, витягнувши меч, вбив його, говорячи, що в разі успіху отримає кращих коней від ворогів, а в разі поразки йому не буде потрібен і свій. Цим він хотів підкреслити, що тепер, коли йдеться про життя та смерть, він до останнього подиху залишиться вірним своїм товаришам. Плутарх. Порівняльні життєписи. Крас.
Частина друга. Повстання Спартака. Після диктатури Сули становище Римської держави було складним. Відбувалася громадянська війна в Іспанії. Мітрідат знову напав на римські провінції. У цих умовах втеча сімдесяти восьми рабів з школи гладіаторів Гнея Лентула Батіата спочатку не здавалася римлянам великою бідою. Гладіаторами у Римі називали рабів, які виступали в боях для розваги римських громадян. Корені цього явища у давньому звичаї етрусків, які змушували рабів битися на могилі знатного етруска. Згодом гладіаторські бої перетворилися на розвагу, яка приносила тим, хто їх влаштовував, величезні гроші. На гладіаторських боях, ніби на кінних перегонах, робилися великі ставки на переможця. У сімдесят четвертому році до нашої ери раби, що втекли з цієї школи під керівництвом гладіатора Спартака, створили боєздатний загін, який почав діяти в околицях міста Капуї. Фракієць за походженням Спартак спочатку служив найманцем у римському війську. Він вирішив втекти на батьківщину, але був пійманий і відданий у гладіатори. Пізніше за свою фізичну силу та хоробрість він отримав свободу і поступив учителем фехтування у гладіаторську школу.
Кількість повсталих постійно зростала. До Спартака приєднувалися втікачі, втікачі-гладіатори, декого вони самі звільняли. Спочатку план Спартака полягав у тому, щоб вивести повсталих за межі Італії. Він повів своє військо до Альп. Там, за річкою Рубікон, знаходилися землі, де не існувало рабства. Але соратник Спартака, германець Крікс, вважав за потрібне вести боротьбу з Римом до переможного кінця. Одразу видно, що Крікс не знав про історію Ганнібала, який теж був в Італії і прагнув боротися з Римом до кінця, і що з цього вийшло. Про це ви можете дізнатися на каналі. Посилання на війну з Ганнібалом залишу у першому коментарі під відео, а також можете перейти за посиланням угорі екрану. Загін Крікса відокремився від війська Спартака і потрапив в обійми двох консульських армій – Лентула та Гелія. У сімдесят другому році до нашої ери загін Крікса був розбитий. Спартак помстився за смерть Крікса і в битві під Мутіною знищив двадцятитисячне військо претора Касія. Сенат передав командування армією претору Марку Ліцінію Красу. У битві біля Аскула Спартак здобув нову перемогу. Для встановлення порядку у своєму війську Красу довелося вдатися до децимації. Це була найсуровіша кара у римському війську. Способом жеребкування відбирався кожен десятий солдат, а потім їх усіх страчували. Спартак змінив свої плани і вирішив переправитися на Сицилію, що там створити державу без рабства. Пірати, які обіцяли переправити його на острів, зрадили та дали Красу можливість заблокувати армію Спартака на півдні. Але він вирвався з пастки. Для боротьби зі Спартаком було кинуто три армії. На допомогу Красу з Іспанії поспішав Гней Помпей, а з Греції прибула армія Лукула. У Спартака лишався єдиний шанс, не чекаючи з'єднання римських сил, напасти на Краса та розбити римські армії поодинці. В Апулії у сімдесят першому році до нашої ери відбулася остання битва. Армія Спартака була розбита вщент. Шість тисяч рабів, що залишилися живими, були розіп'яті на хрестах уздовж Апієвої дороги. За легендою, Спартак перед битвою убив свого улюбленого коня. Це було для того, щоб він не міг втекти або відступити. І цим він показував своїм воїнам, що він буде битися з ними до останнього. Невідомо, що сталося із самим Спартаком. Скоріш за все, він загинув із зброєю в руках, захищаючи свою свободу та свободу своїх людей.
Частина третя. Боротьба політичних угрупувань та історія першого тріумвірату. Наприкінці сімдесятих років до нашої ери всі верстви громадян Римської держави дійшли висновку, що необхідно щось змінювати. Спочатку слід було скасувати закони Сули, які призвели до хабарництва та зловживань верхівки знаті. Під час судового процесу над намісником Сицилії, що зловживав службовим становищем, страчував римських громадян, брав хабарі, став популярний новий політичний діяч Марк Тулій Цицерон. Він виступив із закликом до громадської злагоди. Але Сенат, наляканий заколотом Луція Сергія Каталіни, не підтримав Цицерона. Спираючись на підтримку впливових політиків, Каталіна збирався здійснити переворот та встановити диктатуру. Цицерон своєчасно викрив змову, і заколот було придушено. Каталіна загинув. У шістдесятому році до нашої ери три видатних політика Риму – Гней Помпей, Марк Крас та Юлій Цезар утворили перший тріумвірат від слів «тріум» – три та «вір» – муж, спрямований проти Сенату. Вони поділили між собою керівництво провінціями і домовилися підтримувати один одного. Юлій Цезар серед цих трьох політичних діячів на той час ще не мав військової слави. Марк Крас прославився як спаситель Риму, перемігши біля Апулії Спартака. Гней Помпей прославився як видатний військовий керівник, який воював і в Іспанії, і в Греції, і проти Мітрідата. Лише Цезар з них трьох не мав поки військових досягнень. Але самого Юлія Цезаря дуже любили у Римі, особливо простий народ. Тому у Цезаря не було особливих перешкод для організації походу у Галію, це територія сучасної Франції. Під час Гальської війни, яка тривала з п'ятдесят восьмого по п'ятдесятий роки до нашої ери, він приєднав до Риму величезну територію. Цезар вийшов до протоки Ла-Манш і навіть переправився на Британські острови. Ці землі увійшли до складу Римської держави, як провінція Галія, а сам Цезар покрив себе військовою славою. Сенат, бачучи досягнення Цезаря у війні з галами та просто його популярності серед народу, почне його боятися, а тому почне схиляти на свою сторону Гнея Помпея для боротьби з Юлієм Цезарем, у якому почнуть вбачати загрозу для Римської держави. Сенат своїми змовницькими діями сам запустить процес до встановлення нової диктатури. Після нових потрясінь та нової громадянської війни Римська республіка зміниться назавжди і не буде вже ніколи знову республікою.